Таким центральним місцем сьогоднішнього розважання я хотів би, щоб були слова, з якими підійшли до Ісуса учні Яна Хрестителя. Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? Ти той, що має прийти. Ці слова учні задають в контексті того, що людство, можемо навіть сказати людство, чекають Спасителя. Чекають Спасителя. Ми теж з вами, брати і сестри, чекаємо, ми в очікуванні миру, ми в очікуванні перемоги, справедливої перемоги. Ми теж задаємось цим питанням: ти той, хто має прийти, чи нам когось іншого чекати? Хто є тим, хто приносить мир? Хто є тим, хто дає силу? Двісті років тому, як цей храм був збудований і посвячений, пройшло сім поколінь, які вже тут моляться. Серед вас багато хто тут молиться вже більше шістдесяти-сімдесяти років. Тобто, може, навіть половину часу існування цього храму, як були хрещені, тут молитись. Чому? Для чого цей храм був нашими предками збудований? Чому ми тут далі збираємось? Що нас сюди притягує? Сам Воскреслий Ісус Христос, який є посеред нас, це не лише пам'ять, це не лише літургічна якась традиція. Нас збирає тут Воскреслий Христос. Ми Його чітко не бачимо, але Він є тут. Пам'ятаєте, Папа Лев, якого вибрали нещодавно кардинали, він властиво першими словами звернувся до світу словами Воскреслого «Мир вам!». І він робить все для того, щоб був мир, був мир в нашій країні. Тепер оце слово «мир вам», воно до глибини торкається нас. Ми прагнемо цього миру. І властиво, якщо шукати джерело миру, джерело, от звідки приходить це джерело? Ну, ми, християни, говоримо, що це приходить від Воскреслого Ісуса Христа. Він є джерелом миру.
Тому ми до нього приходимо, тому що це наше пізнання і це наше глибоке прагнення. Ісусе воскреслий, своїм світлом розжени темряву, затримай ворога, хай всяка темрява вийде з наших сердець, з наших міст і з нашої країни. Тому ми тут знову і знову збираємось для того, щоб тривати в молитві. Ми з однієї сторони приходимо для того, щоб зміцнитись, а з другої сторони, брати і сестри, це одне з наших служінь. Ми так і називаємо, ми йдемо на богослужіння. Ми служимо, коли тут молимось. Ми приймаємо силу Ісуса Христа, щоби самим зміцнитись. А з другої сторони, коли ми триваємо в молитві, дуже важливо усвідомити, що це наше служіння. Ми знаходимося дуже у важкому часі, тому що ми виснажені і хочеться руки опустити. Деколись це самому собі хочеться опустити руки, втратити надію. Чому ми в цьому році отримали таку вказівку про рік надії? Щоби ми не втрачали надію. Але як можна не втратити надію? Потрібно мати джерело сили. Звідки ми беремо силу? Де ми беремо знову сили? Творець, він створив цей світ так, щоб цей світ давав нам силу. З однієї сторони, ми беремо теж з природи. Ви добре знаєте, весна, контакт з природою, з огородом, контакт один з одним, контакт з тваринами, тобто контакт з життям, це від Творця прийшло до нас, це є джерелом сили. Ми є один одному джерелом сили, коли ми добре говоримо, підтримуємо один одного, допомагаємо один одному. Тримайся, молимось разом, тримаємося разом. Ми є джерелом сили, але ми приходимо прямо теж в молитві до джерела сили, яким є присутній посеред нас Христос Воскреслий. Кожний храм, який наповнюється людьми, кожні дзвони, кожна картина, яка нам нагадує про Ісуса, кожний святий, до котрого ми заносимо свої молитви, сьогодні для нас є джерелом сили. Я подивився історично цей храм, запитався що за двісті років в Закарпатті, в Рахові, скільки було військових конфліктів, скільки прожили закарпатці різних воєн, крім двох світових воєн, за двісті років були великі тут на цих територіях сім військових конфліктів, які пережили наші предки. Але це говорить про те, що пережили і переживемо. Тому що Христос Воскреслий нас веде не тільки через страждання, але Він теж нам показує, що остаточна ціль і перемога не в смерті і в злі, а остаточна перемога в тому, що Христос переміг смерть і переміг диявола. Нещодавно, знаєте, так знову ту внутрішню боротьбу кожен з нас переживає. Я теж йшов так по будинку єпископства, трошки втомлений, трошки пригнічений, тому що всі ми втомлені і пригнічені, і ходимо з цим запитанням, коли вже прийде перемога, коли вже завершиться війна в нашій державі. І в один момент так по-новому нахлинула на мене присутність Духа Святого і такий голос, знаєте, в серці: занурся в Христову перемогу, прийми дар Духа Святого, прийми світло Христа Воскреслого. Ось в чому теж трудність духовна, в якій ми знаходимось, що від втоми, від страждання, від тих всіх новин важких, які ми чуємо, що ми теж тухнемо, перестаємо чути і відчувати присутність Христа Воскреслого. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, що ми навіть можемо прийти до храму і не відчути присутність Ісуса Воскреслого. Тому знову і знову нам потрібно відкривати цей дар Христа Воскреслого посеред нас. Сьогодні Ісус відповідає тим, які Його запитуються, чи це ти, який маєш прийти. Він говорить: дивіться на знаки, дивіться. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Тобто, що нам дає Христос Воскреслий? Послухайте, сліпі бачать. Що значить сліпі бачать?
Ісус дає бачити, як нам жити, дає бачити свою перемогу, дає бачити Його воскресіння, дає бачити, хто я в цьому земному житті, що я улюблений син Отця, ви улюблені сини, улюблені доньки, що ми маємо Отця, який любить нас, маємо Творця. Ми знаємо своє покликання, свою місію, як нам бути християнами, як нам бути учнями Ісуса Христа, як бути відповідальними громадянами. Тобто Ісус дає нам це бачення. Ми не сліпі, дає нам відповідь сьогодні, як нам жити. Мені дає, і вам би мав давати. Якщо ми приходимо і слухаємо, Христос нас навчає, і Він говорить, ви тоді не сліпі. Ми бачимо, що відбувається, ми знаємо про війну добра і зла, яка відбувається, відколи диявол війшов у цей світ. Ми не є сліпцями тоді. Ісус говорить, дивіться, сліпі бачать. Це перший знак присутності Христа Воскреслого, що ми є тими, які бачимо картину в світлі Христа Воскреслого. Далі Христос говорить, криві ходять. Що значить криві ходять? Що нас скривляє? Гріх нас скривляє, брати і сестри. Ми коли грішимо, ми криві. Кривий – це той, який скривився, дивиться лише на земне, не бачить верх, не випростаний, не має, не має бачення. Ісус говорить, дивіться, криві ходять. Кожний, який йде до сповідальні, кожний, який йде і визнає Богові свої гріхи, знає, що властиво в сповідальні він отримує визволення від тої кривості, якої є гріх, і він повстає знову. В сповідальні Христос вертає нам гідність, гідність синів і дочок Божих. Це відбувається. Це відбувається в тайній сповіді, коли ми приходимо і каємось в своїх гріхах. Прокажені очищуються. Що таке прокажений? Прокажена людина – це та, яка самотня, закрита, ізольована, відкинута. Чомусь вона не вірить, що їй можуть пробачити. Знову, людина, яка приходить до Ісуса, приходить в храм, вона вже не сама. Що би людина не зробила, якщо вона приходить до Христа, вона очищається від всяких своїх нечистот. Це величезна сила, яка відбувається тут, коли ми приходимо до Христа. Глухі чують, каже Христос.
Може людина прийти в храм або може читати якісь молитви, і вона взагалі не чує, не має надії, не має світла, не має сили. Чому не має людина? Бо вона глуха, вона не чує. Але Христос зцілює слух людини, яка вслуховується, і людина починає чути. Що Ісус дуже часто повторює? Не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся. В кінці, можливо, в кінці ми почуємо, що Христос дасть нам всю потрібну силу, всю потрібну благодать для того, щоб не страх керував нами, а сила і віра, і надія, і любов, щоб керували нами. Тобто Христос говорить, глухі чують. Мертві, це п'ятий такий знак, воскресають. Що значить мертві воскресають? Для нас немає так, що смертю закінчується життя людини. Не закінчується смертю життя людини. Ба навіть можна сказати, людина, яка не боїться смерті, вона вже безсмертна. Хто не боїться смерті, той вже живе безсмертю. Христос не боявся смерті. Він говорить, дивіться, мертві воскресають. Ми можемо бути опановані страхом смерті, але якщо ми приймемо силу Христа Воскреслого, ми будемо жити, знаєте, в понятті християнському є таке, як восьмий день. Восьмий день – це день Воскресіння. Тобто Бог створив світ за сім днів, а восьмий день – це день Воскресіння, це безкінечність. І людина, яка входить в життя з Христом Воскреслим, вона з однієї сторони є занурена в життя земне, а з другої сторони вона живе вже Воскресінням. Тобто мертві воскресають, вона вже не боїться смерті. Хоча страх смерті, він дуже сильний, але людина, коли входить в перемогу Христову, з однієї сторони живе вже Воскресінням, а з другої сторони має завжди надію, коли хтось помирає, не пригнічується смертю. Тому важливо, щоб ми були людьми Воскресіння, щоб всі ті трати і смерті, які ми переживаємо, щоб вони нас не пригнічили, щоб ми були людьми Воскресіння, молилися за наших померших воїнів, захисників, за всіх, які віддають своє життя, і щоби одночас не смерть панувала в наших думках, але перемога над смертю. Що всі наші померші захисники, вони вже там молимося, щоб їм були прощені гріхи, щоб доповнили військо Боже і молилися і заступалися для, тепер за нас, щоб ми встояли і щоб прийшла перемога в нашу державу. Ось що значить мертві воскресають. І останній знак, який говорить Ісус своєї присутності посеред нас, вбогим проголошується добра новина. Вбогим. Що значить вбогим? Ми теж з вами такі бідні люди. Приходимо: Ісусе, це ти, ти маєш що нам сказати. Він говорить: так, я маю що вам сказати. Я приніс вам добру новину. Я є дорога, я є правда, я є життя, я є світло, я є джерело миру, я переміг смерть, я переміг диявола, я переміг гріх, ідіть за мною. Чи це ж не добра новина? Це, це ж не добра новина. Не бійтеся, надійтеся, моліться, благословляйте. Чи це ж не добра новина? Ісус говорить, всі, хто це прийме, щасливі, блаженні ви, бо ви бачите, ви чуєте і ви переживаєте. Ось що відбувається в цьому храмі. Ось чому ми збираємось навколо Христа Воскреслого. Ось де джерело нашої сили. Ось чому важливо тепер, щоби ми, які приходимо сюди до Христа Воскреслого, наповнювалися цією силою. І цю силу далі через нас, щоб вона розповсюджувалася всюди, куди йдемо. Є велика небезпека, брати і сестри, що ми сьогодні помножуємо погану новину, що ми говоримо про погане, і що ми перестаємо бути людьми доброї новини. Але хто, якщо не ми, будемо втіляти далі і далі силу в наших ближніх, один в одного, наших сусідів, всіх один між одним. Тепер дуже велика місія є на нас. На нас, на священниках, на єпископах, на Христовій церкві, на людях, які уповають на Божу силу, на всіх людей доброї волі, Особливо це тепер дуже важливо в цьому часі. Тож дякуємо Богові за місію, яку виконав цей храм, ця спільнота за останні двісті років. Дякуємо всім нашим предкам, які вибудували, турбувалися, молились тут, за яких ми тут молимось постійно, але просимо тепер, щоб вони молились за нас, за тим, хто останні роки, десятиліття тут служив, за всіх священників, всіх кураторів, всіх, хто утримував цей храм і служив тут для того, щоб ми збирались і молились. Дякуємо їм всім. І тим, хто останні роки тут служить, тривало, особливо в ці важкі роки війни повномасштабної в нашій державі. Велика подяка кожному служителеві і кожному з вас, які вірно приходите сюди для того, щоб з однієї сторони принимати силу, а з другої сторони нести звідси мир Христа Воскреслого і добру новину. Продовжуємо, брати і сестри, виконувати цю нашу місію, яка випливає з наших стосунків з Христом Воскреслим, який посеред нас. Тобто, чи це той, який мав прийти, чи Месія вже посеред нас, ми говоримо так. Христос воскрес і Він залишається посеред нас. Тому ми сюди приходимо і звідси силу черпаємо. Тож, Боже, дякуємо Тобі за всі Твої благодаті, які Ти нам даєш щоденно, і дай нам всю потрібну силу, щоб ми в надії витривали вірності Тобі і несли світло, світло миру і перемогу всюди туди, куди ми звідси з цього храму виходимо. Христос воскрес!